Куряча печінка з е, карамелізованою грушею. Салатним міксом. Можна до столу. Курячу печінку посолим, поперчим і будемо обсмажувати соєвим соусом. Курячу печінку помили, почистили, солим, перчим і будемо обсмажувати в кукуру... ну, обваляли її в кукурузному крахмалі і будемо смажити. Смажити на соєвому соусі з часником. Далі буде. Смажимо печінку. Зараз додаємо соєвий соус. Підсмажену печінку резервуємо на іншу тарілку. Далі буде. Тепер беремо дві груші, нарізаємо їх і будемо на вершковому маслі обсмажувати їх з медом, тобто карамелізувати. Розтоплюємо вершкове масло і додаємо сюди грушу. Отак це виглядає. Ну, їх дві штучки порізані. Карамелізуємо до м, коричневого кольору. Тепер будемо робити заправку. До заправки треба е, мед, оливкова олія, базилік вже кинув, е, лим, лимонний сок, сіль, перець. Це все змішуємо і на блендері розбиваємо. Так виглядає цей набір. Зараз збиваємо блендером і процежуємо через сито. Викладаємо на тарілку салат, додаємо грушу і додаємо печінку. Виклали грушу і печінку на тарілку. Дві штуки в мене вийшло. І заливаємо заправочкою. І можна до столу. Можна вживати.